Сьогодні вранці повітряний простір над Варшавою був ареною напружених подій, коли Польща підняла у повітря свої та системи НАТО протиповітряної оборони після російської повітряної атаки на Україну. Як показують дані відстеження Flightradar двадцять чотири, сьогодні рано вранці літаки уникали повітряного простору над Варшавою. Це сталося після того, як аеропорт Шопена у Варшаві, найбільший в Україні, оголосив про закриття свого повітряного простору через військові дії. Дані також свідчать, що літак Ryanair кружляв перш ніж здійснити посадку в аеропорту Варшава-Модлін, який також був тимчасово закритий. У той же час над регіоном були помічені літак-заправник НАТО та польський літак раннього повітряного попередження та управління. Польща перебуває в стані підвищеної готовності щодо об'єктів, що потрапляють у її повітряний простір, після того, як у дві тисячі двадцять другому році випадкова українська ракета влучила в південне польське село, вбивши двох людей. Цей інцидент стався через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак наразі не надходило повідомлень про знищення польськими або союзними системами протиповітряної оборони будь-яких безпілотників. Пізніше аеропорт Шопена повідомив, що повітряний простір знову відкрито, але попередив, що збої та затримки можуть тривати протягом усього дня.